Ну що, боронування по сім'ядолі. Трошечки бур'ян вбирає, але здоровий, понятно, що не вбирає, ну нитку цю витягує, нормально. Дуже страшно. От тут рядки є, а тут рядків нема. І колиться, і хочеться, і колиться, і я не знаю, що робити. Буду, мабуть, вже добороновувати, а там що буде, то буде. Тут рядочки красиві, але з бур'яном, бачите? Чик, чик, прострелюється, все чітко. Але бур'ян, блін, малий. Тут ситуація покраща. Де присипало амброзію, де повиривало, нитки білої багато. Ось, бачите? Так, так. Але, блін. Де рядки? Де насіння? О! Ну, типу, ось беремо рядок. Ось. Єсть, єсть. І пішли ось. Єсть, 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 єсть. Єсть, тут пішов, єсть. Соняшник не виривається. Соняшник єсть. Бачите, є. Але він трохи присипається. Я думаю, що з цим нічого страшного. Ну, буде експеримент. Можна по сім'ядолі боронувати чи не можна? Постраждаємо, так постраждаємо. Буде, що буде. Всім добра.